Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. А хто це до нас шкребеться? Це до нас у гості киця завітала. Подивіться, яка киця гарненька, пухнаста. А якого кольору шубка у киці? Шубка у киці білого кольору. А що у киці є на голові? На голові у киці є очі. А ще у киці є вушка. У киці є ротик. У киці є носик. У киці є лапки, а на лапках гострі кігті. А ще у киці є великий пухнастий хвіст. А чи можна її смикати за хвоста? Киця розсердиться і може царапнути або вкусити. А що киця полюбляє їсти? Киця любить пити молоко. А ще киця любить їсти рибку і дуже киця полюбляє м'ясо. А ще киця любить спати на теплій м'якенькій подушці. Наша киця спить, а я з вами, малята, прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!
У маленькій, у хатині, на тепленькій кожушині, хтось тримає, хтось мокоче, спозаранку спадки хоче. Ось вечір, цілу нічку, не зікнула вона вічки.